Дівчата, привіт! Сьогодні без виставленого світла та кадру хочу з вами поговорити про міцелярну воду та гідрофільну олію. Десь три роки свого життя я користувалася лише гідрофільними оліями і дуже часто їх змінювала. І у мене завжди були забиті пори, якісь підшкірні висипання, і я не розуміла чому. Також, коли я нею терла очі, вона завжди туди попадала, вони замилювалися і дуже сильно пекли. Тому я від неї відмовилась і перейшла на таку міцелярну воду одразу на біодерму і користуюсь я нею десь рік з чимось. І хочу з вами поділитися своїми змінами. У мене перестали забиватися пори і зникла ось ця неприємна текстура шкіри. Бо до цього у мене завжди були якісь бугри, якісь висипи незрозумілі. Також мені здалося, що верхній шар, верхній бар'єр шкіри став трошечки міцніший. Я думаю про те, що гідрофільна олія саме змиває якісь корисні масла з нашої шкіри. Тому, дівчата, якщо у вас є якась проблема з текстурною шкірою і якимись білими висипами, придивіться до своєї гідрофільної олії.